Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як робити лікувальний напій. Маємо ось таку ягодку, яка називається журавлина. Пересипаємо її сюди. Можна її топталкою перетоптати, не обов'язково бавитися з такими техніками. Ну, але я маю, то я буду бавитися. Ягодка ця дуже-дуже корисна. Я вже сказав, що вона підвищує імунітет, але вона використовується дуже в багатьох ліках. Секундочку, я змелю. Ось так вона у нас подрібнилася. Вона використовується в багатьох ліках як антибіотик, природній антибіотик, що дуже важливо, для мочеточних шляхів. А в даному виконанні, як я її роблю, це ще буде у нас і антидепресант, заспокійливе, так сказати, буде сприяти доброму сну. Головне не зловживати, як ви знаєте. Так, ну добре, не будемо вже її там вигрібати, ми туди просто залиємо наш ректифікат. І зараз ректифікат вмісті з цією ягідкою переливаємо. Трохи щось перекаємо. Отак. І ще сюди поставимо гарну таку ложечку з горкою цукру. Ну, в мене то декстроза, ви можете поставити цукру. Ну, залежно, як ви любите, наскільки солодкі ви любите такі напої. Можете поставити дві ложечки, три ложечки, все залежить від вашого смаку. Перемішуємо, накриваємо кришкою, робимо надпис з датою і в темне місце на десять-чотирнадцять днів. Пройшло у нас трошки більше чотирнадцяти днів. Після цього часу беремо сито і стіджуємо нашу журавлину.
Зараз віджимаємо через марлю. Виглядає воно дуже смачно і красиво. Але зловживати ним не варто. Ось такий смарагд у нас вийшов. Вживаємо по столовій ложці три рази на добу і не будемо мати жодних проблем з нирками, і з мочовими шляхами, і з мочовиком. Ну, принаймні так кажуть вчені. Я пробував, почуваюся після того доволі непогано. Якщо вживати в більших кількостях, то рекомендую розводити приблизно один до трьох. Одну частину журавлини і три частини біленької. Тоді можна вживати у більш великій кількості. Лікуйтеся, не хворійте. Вдалого приготування. Па-па.